Чергова ефірна година розпочинається прямо зараз. Я Тарас Кобзар, це телеканал Київ двадцять чотири. В цій студії для вас працюю до шістнадцятої нуль нуль і говоримо про найголовніше на цю мить. Отже, чоловіка, причетного до вбивства одеського активіста Дем'яна Ганула, досі шукають. Інцидент трапився в Приморському районі. Стрілець кілька разів вистрілив в голову чоловіка, а потім втік. В цей час поряд стояло ще двоє, а, які просто спостерігали. Дем'ян Ганул загинув на місці, йому був тридцять один рік. В Одесі ввели план-перехоплення «Сирена». В поліції заявляють, що інцидент кваліфікований як умисне вбивство, вчинене на замовлення. Тіло з місця злочину поки не забрали, територію обгородили стрічкою, на місці працюють криміналісти. Голова ем ве ес Ігор Клименко повідомив, що бере розслідування під особистий контроль. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що потрібно зробити процес білорусько-російської інтеграції незворотнім, пише видання «Белта». І також Лукашенко заявив, що Росія і Білорусь можуть прийти до єдиного парламенту, цитую, якщо будуть готові, але на це потрібен час, підкреслив Лукашенко.